Вітаю! Сьогодні поговоримо про те, як перетворити щоденний операційний хаос, який, ну знаєте, потроху з'їдає ресурси, на чітко налагоджену і керовану систему. Мова піде про те, як взяти під контроль саму суть бізнесу, його процеси. І це насправді ключове питання. Дуже часто здається, що все нібито працює, але насправді компанія непомітно втрачає і гроші, і час через якісь невидимі тріщини у своїй діяльності. Давайте поглянемо на типові симптоми. Знаєте, кожен із цих пунктів – це вже такий собі тривожний дзвіночок. Але найгірше те, що вони запускають ланцюгову реакцію, як доміно. Втратили десь інформацію, отримали затримку з погодженням. Затримки, вони дратують і команду, і клієнтів. А от нездатність швидко реагувати на ринок у нашому світі – ну, це прямий шлях до стагнації. Гаразд, а давайте зануримось у це глибше. Проблема ж часто не у відсутності якихось програм, а в самому підході. Багато компаній, по суті, орендують свої процеси у великих вендорів і через це потрапляють у повну залежність. Але є й інший шлях – стати повноправним власником своєї операційної системи. Ось тут і криється фундаментальна різниця. З одного боку, це модель оренди, постійні платежі, залежність від правил орендодавця і по факту неможливість щось кардинально змінити. А з іншого – модель володіння. Це разова інвестиція, яка дає повний контроль над своїм активом, своїми даними і дозволяє перебудовувати все як завгодно, адаптуючись до будь-яких викликів. Тобто ми переходимо від постійних операційних витрат до створення стратегічного активу. Так як же LFS Workflow вдається приборкати всю цю складність і досягти такого рівня контролю? Що ж, в основі лежить потужне, але водночас дивовижно логічне ядро.
Уявіть, що ви не пишете складний код, а складаєте такий собі конструктор. Спочатку ви просто візуально, блоками, моделюєте весь шлях процесу. Це перший крок. Потім для кожного блочка налаштовуєте його логіку, його правила. Це другий крок. А далі просто підключаєте потрібні модулі і все, запускаєте в роботу. Це дозволяє технологам і бізнес-аналітикам робити левову частку роботи самостійно.
Насправді, будь-який, навіть найскладніший процес від обробки заявки на кредит до погодження відпустки можна розкласти на ці два елементи. Наприклад, підготувати рахунок – це конкретне завдання, тобто ребро. А от перевірити, чи сума перевищує ліміт – це вже точка прийняття рішення, тобто вершина. Вся складність бізнесу зводиться до цих простих і зрозумілих блоків. І ось це просто блискуче ілюструє гнучкість системи. Це ж не якась стандартна діаграма, це потужний логічний двигун. Потрібно, скажімо, дочекатися погодження від трьох відділів – без проблем, для цього є вершина І. Або треба діяти, щойно перший менеджер дасть відповідь. Це або. А розумна вершина – це взагалі знахідка. Вона дозволяє реалізувати будь-яку, навіть найхитрішу логіку, яка потрібна саме вашому бізнесу, без компромісів.
Окей, тепер давайте перейдемо від того, як це все працює, до найголовнішого – а що це дає. Погляньмо на конкретні вимірювані результати, які така система приносить бізнесу.
Просто вдумайтесь. 2-3 тижні. Це середній час, за який один розробник може запустити новий процес середньої складності. Уявляєте? Не квартали, не роки, тижні. Це ж радикально змінює швидкість, з якою бізнес може реагувати на зміни та впроваджувати інновації.
А це середня частка процесу, яку може побудувати бізнес-технолог за допомогою візуального редактора, без залучення програміста. Це означає, що люди, які найкраще знають бізнес, можуть самі керувати його логікою. Це просто неймовірно.
Отже, це все не просто теорія. Це перевірена роками система, яка довела свою ефективність у таких гігантів, як Укрексімбанк. Але її принципи абсолютно спокійно масштабуються для бізнесу будь-якого розміру, якому потрібна автоматизація критично важливих процесів.
Ця візуалізація, по суті, підсумовує всю ідею. Система передає владу від вузькоспеціалізованих IT-відділів до бізнес-користувачів, тих, хто найкраще розуміє, як все має працювати. Це зменшує залежність, це прискорює зміни і робить компанію набагато, набагато гнучкішою. І на завершення давайте підсумуємо головну думку. Мова йде не просто про автоматизацію, мова йде про повернення контролю над власною компанією. І це, мабуть, найважливіше, що треба зрозуміти. На відміну від моделей підписки, які створюють постійну залежність, LFS Workflow стає частиною вашої інфраструктури, вашим інтелектуальним капіталом. Він працює на вас роками, забезпечуючи справжню незалежність і довгострокову цінність.
І ось фінальне питання, над яким варто замислитись. Хто ж має диктувати правила гри для вашого бізнесу? Якийсь зовнішній постачальник софту чи все-таки ви самі? Чи настав час взяти кермо у свої руки і будувати систему, що адаптується до вас, а не змушує вас постійно адаптуватися до неї? Зрештою, вибір завжди за вами.